Четверта серія виявилася просто офігезною. Там і інтриги, і таємниці, і якісь пророцтва, подробиці по нашому пророцтву. Тобто все те, чого я і очікувала від цього серіалу. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Поставте лайк обов'язково на це відео і залиште свій коментар. Це допоможе моєму відео просуватися далі. І вдячна усім спонсорам, хто підтримує мене. Якщо ви захочете це зробити, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал і на мій інстаграм, де я буду говорити про своє життя, звичайно, що я роблю, куди ходжу. Якщо вам це цікаво, то підписуйтеся і на мій TikTok, до речі, також. Усюди підписатися буде вам не зайвим. Ну що, повертаємося тепер до серіалу. В нас Валя Харконнен, наша бенегесеритська матір, вона прибуває у свій дім, а точніше до свого дядька і племінника Харроу. Вона вмовляє свого племінника, щоб він вступив у вищу раду Ландсрааду. Вона посприяє якось цьому, а вона стане правдомовицею дому Харконненів. Хоча до цього дом Харконненів просив собі правдомовицю, а Валя відмовлялася це робити, адже її власний дім не приймав її колись. Якщо ми будемо говорити про книгу, то у книзі сім'я взагалі не знала, чим займається Валя. І Валя сама обрала їхати до ордену. Сім'я не відсилала її туди, не обзивала її відьмою, нічого такого взагалі не було. Валя таємно там з Грифіном, вони разом обидва хотіли повернути ім'я, чесне ім'я Харконненам. І взагалі це була майже головна мета Валі – повернути славу імені прізвищу Харконнен. Вона цього хотіла. І це для неї було майже головне – помста Атрідам, повернення Харконненам їх місця у імперії. А в серіалі все ж таки вона трошки так, у них там конфлікт виходить, але на це також було цікаво подивитися. Дезмонд Харт вже їсть за одним столом з імператором, і нікого це не хвилює, окрім принцеси Інес. Вона проти того, щоб Дезмонд там був, бо вона, знає, що це він, убивця хлопчика Прієта Річезе. А хтось в імперії пустив чутку, що хлопця вбили, що це не було якесь самозаймання машини, якою він бавився. Як це спробував пояснити імператор? Тобто хтось пустив ці чутки, і це хтось, це була імператриця. Для чого вона це зробила, спитаєте мене ви? Щоб всі боялися імператора і розуміли, що він може отаким чином просто своїх конкурентів чи то ворогів покарати. І що взагалі-то він жорсткий, не можна на ньому їздити.
І вона от з Дезмондом Хартом нормально так спілкується. А чи Дезмонд намагається якось вплинути на імператора, щоб той заборонив усі мислячі машини, щоб він відіслав усіх бене гессериток з усіх домів? Але імператор не хоче таких різких рухів. А от імператриця хоче, і вона дозволяє Дезмонду пополювати на усіх нелегальних торговців мислячих машин. Взагалі-то ця постать Дезмонда Харта, я вже казала про це колись, нагадує мені вождя батлеріанців Манфорда Торондо. Оцей Манфорд, він колись був молодим і побачив у натовпі Райну Батлер. Вона колись очолювала рух фанатиків батлеріанців. Цей рух виступав проти усіх машин, усіх технологій, навіть корисних. І от Райна помітила молодого чоловіка з палаючим вогнем у очах, і вона запросила його до себе, наблизила його до себе. Але одного дня стався вибух, і Райна вона померла. А Манфорд, який підбіг до неї, втратив нижню половину свого тіла. І після того часу він став лідером батлеріанців і усюди їздив на своєму гінайському служнику, тобто служниці Анарі. Таким чином він пересувався, і от він також був рішуче налаштований проти усіх технологій і машин. І мені здається, що прототипом для Дезмонда Харта послугував якимось чином Манфорд Торондо. Хоча Дезмонд трошки це інша історія. Він з Аракісу взагалі був солдатом, його там хробак, чи то проковтнув, чи то не проковтнув. Незрозуміло, що з ним там було, якесь пророцтво, ці очі в темряві, він там гіпнозом чи чимось там володіє. Щось таке накрутили цікавеньке. Ну, мені спостерігати за цим цікаво, особливо було у цій серії. Тим часом повстанці, серед яких є в нас і Атрід, вони планують напад на імператора. Коли буде вища рада, засідання Вищої ради Ландсрааду, то вони купили дрон, і вони цей дрон отак випустять, і дрон вб'є імператора. А Валя Харконнен знає про це їх план, адже одна з її сестер, сестер Бене Гессерит, вона серед них знаходиться, серед повстанців. І Бене Гессерит вони скеровують їх. І Валя планує потрапити на Вищу раду разом з Хароу, який прибуде туди вперше, як його правдомовиця, і вона планує, знаєте, зберегти життя, врятувати імператора, щоб повернути його прихильність до ордену Бене Гессерит. План хороший. Вона там стоїть така на цій вищій раді з ножем у руках і щось там збирається робити, але зараз розкажу, що ж там далі сталося. Яким чином Валя придумала, щоб Хароу, її племінник, щоб Харконнени взагалі потрапили на Вищу раду, потрапили до Ландсрааду взагалі. Це було цікаво. От імператриця, вона розпустила чутки про смерть хлопчика, а Бене Гессеритки, вони це все підтримали і науськували своїх цих правителів домів, у яких вони там служили правдомовицями, що імператор таємно вбив хлопця, що він не хоче у цьому зізнаватися. Він, знаєте, трошки зловживає своєю владою, і щось треба з цим робити. І оці всі доми, вони подумали, треба щось робити, але ми не можемо поставити звинувачення імператору, бо нам є що втрачати. А от дому Харконненів втрачати нема чого. Тож вони прийшли до Харроу Харконнена, запросили його на вищу раду, до складу вищої ради, до Ландсрааду, а навзаєм він мав би подати запит на розслідування, тобто напряму подати запит проти імператора Коріно, що є досить таки великим ризиком. Ось такий хитромудрий план. Там ще була сцена знову у тому клубі з повстанцями, де Інес приходить до Атріда, і вони розмовляють, і Атрід каже, так, треба щось робити з імператором, він не може так вчиняти, тобі треба виступити проти батька, щось в такому дусі. І Інес вона розмірковує про це. Ці сцени з клубом і те, як вони купували дрон, от візьміть ці сцени, вставте у якийсь сучасний фільм, і от буде повне попадання. Чомусь вони постійно вирізняються. І цей Атрід, от мені не подобається актор цей, от на цю роль, мені не подобається. Чомусь він взагалі вибивається з цього всесвіту. Не можу пояснити чому. Чи то він зовні якось так вирізняється, чогось така курточка, типу кожанка, чи то зовнішність, чи то не розумію, що. Але от в мене постійно є таке відчуття. Тож починається ця вища рада Ландсрааду, на яку багато хто поставив свої ставки. Що це за така взагалі рада? Вона колись була Ландсраадською лігою. І вона керувала 13 тисячами світами. Ця ліга була більш демократичною, там були різні доми, їх, типу, намісник, який обирався, який їх очолював. А от тепер Вища рада, вона вже не була такою демократичною, там був імператор, у них були там певна кількість голосів у всіх домів і у імператора, і були там оці вищі доми. Взагалі ця рада, вона взагалі була створена для того, щоб обмежити особисту владу імператора, щоб якось повпливати на нього, ну, знаєте, на противагу владі імператора була вища рада. Якщо по-іншому сказати, Ландсраад – це як рада землевласників. Так пояснював Френк Герберт. І от вони збираються, і вони могли на цій вищій раді висунути обвинувачення щодо того, там, як відбувається канлі, тобто ворожнеча між домами. І от саме цю вищу раду нам і показали у серіалі. Це було прикольно, прям я цього не очікувала, але мені так сподобалося. Цей імператор прибуває, значить, дрон мають випустити. Харроу виходить, обвинувачує імператора.
Виходить Інес, яку науськував Атрід, і звинувачує свого батька. Потім вона звинувачує Дезмонда Харта у вбивстві Пруета Річеза. І Дезмонд Харт, він виходить і зізнається в тому, що він зробив, і каже, що це була страта, а не вбивство, що треба покарати всіх, хто продає, чи тримає, чи купує мислячі машини. І зі згоди імператора він виводить усіх торговців, яких він спіймав, а один з них він був серед повстанців з Атрідом. І Дезмонд викриває їх змову, показує всім цей дрон. І потім він палить усіх оцих торговців своїм цим умінням, знаєте, мозком таким вибуховим. І палить не тільки торговців, а ще й представників домів. Чомусь Харконненів він не чіпає, і Валю Харконнен також він не чіпає. Не знаю чому. Тож Валя, вона позбавлена можливості врятувати життя імператору і повернути його прихильність. Але вона помітила, що Дезмонд Харт після таких великих напружень він чомусь кривавить. І частку його крові Валя Харконнен забрала на аналіз, щоб довідатися, яка його генетична лінія і звідки цей Дезмонд Харт з'явився. Тобто, ну, цього всього не було взагалі у книзі. Тут нема з чим порівнювати, але я можу сказати, що це було дуже цікаво дивитися. Оці всі хитросплетіння, у того такий мотив, у того такий мотив. І це ще не все. Там у сестринстві відбувається знову якась діч, всім сестрам сниться один сон. А потім Тула Харконнен, вона проводить їх, там дає їм меланж, і вони всі малюють те, що вони бачили, і малюють вони знов пророцтво. І вже сестри, вони зрозуміли, що це таке, що це Шай-Хулуд, що це оцей хробак. А в кінці два ока серед темряви, ніби якийсь робот. Отакий звук відчувається, як робота. А в кінці серії взагалі в нас стається якась діч. Дядько Валі Харконнен помирає, і раптом з'являється брат Валі Харконнен, померлий брат. Вона з ним спілкується. Цей брат потім заходить у кімнату і раптом перетворюється чи то на чолов'ягу лисого, чи то на когось іншого. Тобто цей хтось може змінювати свою зовнішність. І на цьому серія завершується. Тут я взагалі думаю, капець, що це таке? Хто ж може змінювати зовнішність? І щось таке було, знаєте, якась згадка про те, що у всесвіті Дюни є такі от люди. І дійсно я згадала, от у Месії Дюни була така раса, вона називалася лицепляси. Їх вивели, навчили взагалі Бене Тлейлаксу. Тлейлакси, пам'ятаєте, в мене є на каналі відео про батлеріанський джихад. Тлейлакси – це така раса, яка дуже була, знаєте, схильна до генетики, до якихось там винаходів, технологій. І от вони змогли навчити людей оцих лицеплясів високому контролю мускулатури свого тіла і обличчя. І з допомогою цього лицепляси могли змінювати свою зовнішність шляхом дуже великих зусиль. Вони так от напрягалися і могли міняти щось. Звісно, що вони не могли це робити на досить таки довгий час. Тобто це був певний час. Якісь особливі лицепляси, вони ще могли не тільки зовнішньо уподібнюватися комусь, а й переймати особистість іншої людини. Якщо ви згадаєте у серії, там Валя Харконнен, вона розмовляла з дівчиною, з Бене Гессерит, яка приїхала разом з нею на Салусу Секундус, щоб потоваришувати з Інес, принцесою. І оця дівчина, я так думаю, що це вона, бо в кінці оцей брат померлий, він перетворюється, здається, на неї. У неї є такий талант, схильність до перевтілення взагалі. Тобто вона з Бене Тлейлаксу, чи як вона там опинилася, не знаю, але це ну дуже цікаво. Цікаво, що взагалі тлейлакси, вони були об'єктами недовіри, гидування усього того всесвіту. Бо ще під час батлеріанського джихаду тлейлакси, вони брали людей у рабство і забирали у них органи, але казали, що вони винайшли ферми вирощування органів, тобто обманювали людей. І через це на цій расі був просто поставлений хрест. А тут, виходить, вони багато винаходів знайшли, лицепляси, там якісь кхоли і так далі. Якщо ви читали Месія Дюни, ви знаєте, хто це такі. Тож з ними мали діло і великі доми, і малі доми, вони там обмінювали технології і так далі, але це все було через призму гидування. Тобто, якщо ви мали справу з тлейлаксом, то ви відчували себе от брудним. І це цікаво мати на увазі. А ще Бене Гессерит, вони суперничали з Бене Тлейлаксу, адже тлейлакси могли обігнати їх, бо їх оці всі методи були схожими на методи контролю тіла Бене Гессерит. І я так розумію, що ця дівчина, я не пам'ятаю її імені, але ця дівчина, яка приїхала з Валею, і яка насправді лицепляска, вона на когось перетворювалася, не тільки на брата Валі, а на когось ще задля плану Валі Харконнен. Тобто ця дівчина могла бути будь-ким у цій серії. І це взагалі така інтрига, ну мені дуже сильно подобається. От прям серія четверта була поки що найкращою за весь сезон, але ще в нас дві залишаються. І я думаю, що там також буде щось цікаве. Тож на цьому це все. Ви можете в коментарях написати, чи сподобалася вам ця серія, чи дивитеся ви цей серіал. І побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.